На честь святкування Всесвітнього дня здоров'я та в ім'я загального розвитку, єднання і процвітання вихованці дитячого садка «Сонечка» міста Siversk вирішили провести оригінальну і креативну зарядку. Ініціатором проведення спортивного заходу виступив Дмитро Міщенко, депутат Сіверської міської ради. Дмитро Володимирович, як волонтер Всеукраїнського фонду Тимофія Нагорного, вже зарекомендував себе як людина відкрита, активна, яка намагається привернути увагу громадськості до різних соціальних та культурних проблем свого рідного краю. А як батька двох хлопчиків, він знає, що спортивне свято для дітей – це завжди радість і веселощі. Одне тільки його очікування здатне викликати у дитини позитивні емоції. Для цього вихователі дитячого закладу для своїх 16 вихованців середньої групи вигадали ігрову тематичну програму за участю доктора Айболіта і Ласунки Карлсона. Хлопці та дівчата, розділившись на команди, повинні були подолати безліч перешкод і навчитися марширувати. Повторюючи за вихователькою, діти виконували комплекс вправ для різних груп м'язів, нескладне кардіотренування. Ну і, звичайно, веселі конкурси на швидкість і спритність. Яскравим цей день було і спортивне спорядження, яке діти використовували для виконання завдань, і самі дітлахи. І, звичайно, все дійство супроводжувалося музикою, загальним сміхом і позитивом. Ось так, граючи, фізично оздоровлюється наше підростаюче покоління. І кожен такий спортивний конкурс для них не просто радість і задоволення, а справжнє свято. В подарунок всі діти отримали мініатюрні прапори нашої держави як символ, що це саме вони майбутнє молодої і здорової країни.